Чверть на десяту біля сорок четвертої школи Херсона починають збиратися одинадцятикласники. Тут здають З Н О з української мови та літератури. Шукає номер аудиторії, де буде складати тестування Альона Спіріна.
Українська мова, там дуже багато правил та відмінювань, які тяжко зрозуміти і запам'ятати правила, які ми нам довго пояснюємо. Ми вчили з десятого класу. Та нам вчитель дуже багато разів ми перевіряв нас, постійно до, до дошки визивав. Ми дуже тяжко цим було справитися. Але ось зараз наступив цей момент. На, на, нарешті ми будемо здавати цей іспит. Твір, на, я, ну, те, що буде тема складна і не зможу привести приклад.
Серед абітурієнтів стоїть біля школи Наталя Турбова. Прийшла підтримати сина.
Дитина хвилювалася дуже, і підготовка була не тільки в школі, але і з репетиторами. Зараз дуже хвилюється. <laughs> Ну нічого. Висипалися. Це, на, наприклад, захисна реакція, наверно, ну, напевно, така була. Виспатися і прийти вже в гарному настрої, <laughs> здати успішно такий екзамен.
Богдан Малашенко хоче стати архітектором. Найбільше хвилюється, що не вистачить часу на виконання завдань.
Просто готувався. Там нічого страшного тут немає, тут просто треба здати.
Що думаєш, може бути?
Та все що угодно, там, ну, немає якихось конкретних вопросів, кожен рік різне.
Діти проходять температурний контроль та показують своє запрошення перепустку на зовнішнє незалежне оцінювання.
Розподіляємо дітей на дванадцять аудиторій по п'ятнадцять чоловік, це всього там сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять осіб прийдуть до нас на пункт З Н О.
Рівно о десятій тридцять у присутності поліцейського розпакували контейнер із завданнями. О п'ятнадцятій тридцять випускники отримали зошити чернетки. До сорок четвертої школи на тестування не пройшло сорок дві дитини – Єлизавети Груденко і Полякова подруги.
Мені було дуже легко, тому що я весь рік готувалася до літератури особливо.
Я ненавиджу писати твори. А, та взагалі мені була складна література, бо я більше розбираюся в українській мові, до якої я готувалася більш ретельніше, ніж <laughs> до літератури. Але я вважаю, що я перейшла поріг та здала як треба.
Література була не складна, мені було складніше, напевно, українська мова.
В літературі найважче е, було, були питання під кінець. А так, в принципі, через те, що я підготовувався та займався до З Н О, Ск- Думаю, склав його, ну, балів хоч на сто двадцять сто тридцять.
Херсонський фізико-технічний ліцей – одна з восьми херсонських шкіл, де сьогодні одинадцятикласники складали З Н О з української мови. Всього на Херсонщині українську мову складали у дев'ятнадцяти школах. Дар'я Іваніна вийшла з тестування.
Завдання були не дуже важкими, ну, як для мене. А темою власного висловлення було про стереотипи, як вони впливають на життя людей. А, на диво, я змогла написати це, е, змогла вмістити те, що я написала. А після ЗНО, що я відчуваю, це е, легше стало на душі.
Тему висловлювання не вважає дуже складною, ділиться Марк Рембецький.
Що на З Н О з української мови тобі було найскладніше?
На мою думку, це були деякі тести з відповідностями, а так я був цілком підготовлений до цього З Н О та вирішив всі питання та завдання.
Спочатку в мене був такий мандраж, тому що я був готовий, звісно, я готувався весь рік, але перед самим екзаменом я був трохи взволнований, чи напишу я гарно, чи напишу я не дуже гарно. Але коли я побачив самі завдання, мені вони дуже сподобались, я гарно їх, на мою думку, я гарно їх розв'язав.
У фізико-технічному ліцеї діти отримали зошити із завданнями о чотирнадцятій тридцять. Порушень під час тестування не було, розказав Олександр Бондаренко.
У нас п'ятнадцять аудиторій підготовлено, по п'ятнадцять учнів, і двісті двадцять п'ять всього повинно було бути. З'явилося сто тридцять шість, вісімдесят дев'ять не прийшли. Це сорок відсотків без маленького хвостика. Тобто це вперше така низька явка.
Результати тестування слід очікувати орієнтовно через три тижні, сказав нам телефоном директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти.
У нас на українську мову і літературу на Херсонщині зареєструвалося шість тисяч п'ятдесят п'ять осіб, на українську мову чотири тисячі двадцять чотири особи. За оперативною інформацією, на тест з української мови з'явилося п'ятдесят чотири відсотки учасників, на тест з української мови і літератури з'явилось вісімдесят вісім відсотків учасників від тої кількості зареєстрованих, яка у нас була.
Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.